Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою, дарю твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду й попрошуся у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна.